Сергію Станіславовичу, сьогоднішня поразка, вона значно ускладнює ситуацію «Динамо» в чемпіонаті. І чи є у вас якийсь конкретний план на майбутнє, як наздогнати «Шахтар», чи можна ще зачепитись за чемпіонство цього сезону?
Да какая разница, можно или нельзя, нужно бороться, еще впереди достаточно времени, нужно настраиваться на каждую игру и не думать, сколько очков отрыв. Мы никогда не проигрывали посреди сезона, сколько бы очков не оставалось в отрыве.
Конкретно по сьогоднішньому матчу, чи був у вас якийсь конкретний план, чим можна здивувати «Шахтар», чим переграти? Дуже активно «Динамо» розпочало і дуже добре тримало м'яч на початку, хоча по снігу це було складно робити.
Так вы же сами рассказали план.
Дякую. З приводу контрпресингу «Шахтаря» було видно, що вони намагаються не дати Рибалці зіграти. Це от футболіст, про якого ви казали, що він систему створюючий в «Динамо». Сьогодні на ньому велика так була покладена місія саме на нього розпочинати атаки «Динамо».
Это всем была великая миссия. Каждый игрок, я говорил перед игрой, от каждого зависит результат. Все старались. Но мы играли с сильным соперником. И, я думаю, зрители получили удовольствие от игры. К сожалению, не от результата. И я так же, как все болельщики, расстроен именно результатом.